Вітаю вас, друзі! І я, Ганна Братасюк, знову запрошую вас до чарівного казкового світу, до світу, де живе мудрий равлик Софія з різними кумедними, цікавими персонажами. Це терапевтичні казки, які ви можете слухати самі, слухати разом з дітьми, ну а потім, звичайно, можна обговорити, задати цікаві питання і, повірте, ви багато дізнаєтесь і про себе, і про своїх діток, якщо ви будете слухати це з дітками. Отже, сьогодні пропоную вам казку з циклу про мудрого равлика, яка називається «Давай пограємо». Що відбувається? Софія злякано виглянула зі свого будиночку мушлі. Їй здалося, що налетів ураган. Жасміновий кущ тремтів кожним листочком. Софія висунула свої ріжки і уважно огледіла галявину. Ніякого урагану. На дубі не шевелиться жоден листочок. Квіти на галявині, як завжди, спокійно кивають голівками. Повний штиль. Привіт! Радісно, але зовсім неочікувано пролунав дзвінкий голос. Софія повернулась. На неї дивились два круглих карих ока. Вуха стирчком, тоненький хвостик виляє з такою швидкістю, наче готовиться злетіти. А шерсть яскравими плямами блищить на сонечку, наче бежево-коричневий камуфляж. Ніколи Софія не бачила такого дива. Привіт! Ввічливо, але з пересторогою привіталась вона. Ти хто? І звідки тут, на нашій галявині? Я Леброн, ну, знаєш, пес. Привів сюди своїх людей на пікнік. У вас тут чудово, галявина супер. А ти хто? Я таких ще не зустрічав, здивовано крутив головою Леброн, роздивляючись нову знайому. Я равлик. Всі кажуть, що я мудра, і тому моє ім'я Софія. Живу ось на цій гілці жасміну. А ти зі своїми людьми до нас надовго? Підозріло спитала вона.
Не дуже довіряла Софія людям. Майже завжди після цих, як вони їх називають, пікніків, на галявині лишаються пусті пляшки, папірці, недоїдки, а одного разу, страшно згадати, ледь не загорівся дуб від незатушеного вогнища. Добре, що дощ пішов. Ні, ненадовго. Кошик з сендвічами невеличкий. До того ж, ввечері футбол по телеку. А ми вболівальники, гордо сказав Леброн. Добре, заспокоїлась Софія. Тільки не забудь нагадати своїм людям прибрати за собою. Не хвилюйся, вони в мене дресировані. Тільки зібралась Софія продовжити перерваний сон, як жасміновий кущ знову затремтів. Невгамовний Леброн, як вихор, пронісся вперед-назад, а потім почав пригати на задніх лапках. Давай пограємо, давай пограємо! Хвіст знову завиляв з неймовірною швидкістю, від чого у Софії навіть запаморочилось в голові. Ну, спускайся, поганяємо навколо твого куща. Ні, друже, ганяти ми точно не будемо. Равлики не ганяють. Ми рухаємось в своєму темпі. Так весело ж буде, побігаємо, подуріємо. Он там за дубом такі квіточки чудові, різнокольорові. Я їх тільки нанюхав, запирхав від задоволення Леброн. Весело – це коли спільні інтереси, коли цікаво обом. От мені зараз цікаво спостерігати за метеликом з небесно-блакитними крильцями. Бачиш, він якраз летить до нас. Користуючись моментом, Софія познайомила метелика з песиком. Той зразу ж хотів сісти на ніс Леброну, та Леброн так чихнув, що небесно-блакитні крильця декілька разів перевернулись у повітрі, а потім вони разом весело сміялись. А разом сміятися – це спільні інтереси? Спитав песик. Звичайно, відповіла Софія. А ще метелик, як і ти, дуже любить квіти.
які он там за дубом. Так що у вас є всі шанси весело провести час, поки твої люди насолоджуються сендвічами. Задоволений Леброн підпригнув на всіх чотирьох лапках і як вихор понісся на галявину з кульбабками і незабудками. Метелик від нього не відставав, а Софія з поблажливою посмішкою спостерігала, як веселяться ці двоє. Бо весело – це коли є спільні інтереси, повторила вона і сховалась в свою мушлю. Отака невеличка казка-притча. І я пропоную вам, можливо, намалювати те, що ви побачили. Можливо, подумати, а з ким у вас спільні інтереси? І як давно ви зустрічалися з тими людьми, з якими у вас спільні інтереси? І чи було вам весело, коли ви ці інтереси реалізовували? Я прощаюсь з вами до наступної казки.